Вітаю! Це програма «Східний щит», в якій немає білих плям та сліпих зон. І сьогодні ми говоримо про навіщо російська армія пересідає на коней, верблюдів та віслюків? І чим відповість Україна? Битва за Покровськ наближається до фіналу. Росіяни кидають в бій дефіцитні танки. Нульова фаза. Росія розгортає логістику для агресії проти НАТО. Країни Балтії хочуть евакуювати мільйон своїх громадян. Коли почнеться війна? Російська армія відновлює кавалерію, яка була ліквідована як окремий рід військ ще в 1955 році. При цих словах одразу виникають образи вусатого Будьонного або Чапаєва. Але це лише на перший погляд карикатурне рішення. Насправді ворог гарячково шукає, як адаптуватися. Коли вони пересіли на мотоцикли та баги, то в Україні спочатку теж з них сміялися. Але врешті атаки цих моторизованих банд виявилися досить успішними, тому що вони мобільні. В умовах, коли війна остаточно змінилася, майже немає танкових атак, зникли кілометрові траншеї, а в небі панують дрони, саме спритні бронемобілі та жваві наземні роботокомплекси стають основою фронтової логістики. Тільки от ЗСУ зовсім не потрібно пересідати на коней, а також верблюдів та віслюків, яких вже осідлала російська армія. Маємо щось набагато краще. Баггі Волс – дитина війни, розроблений в 2022 році. Але дуже спритний. Гроза будь-яких перегонів – 145 км за годину, 100 км по бездоріжжю. Оснащений турбодизельним двигуном від Volkswagen. Дрифтує так, що за фонтаном піску стає невидимим. Виконує безліч завдань.
Ноші розкладаються, поранений сюди ложиться, фіксується стяжними ремнями і під своєю вагою він же ж себе сам і прижимає. Двигун сам по собі непримхливий, знаходиться позаду автомобіля, що дає в свою чергу правильний баланс в їзді.
Це баггі виготовляє компанія «Укрбронетехніка» з цього року серійно. 100 машин уже на фронті. Бойове хрещення машина пройшла в 72-й та 93-й механізованих бригадах.
Ми можемо просто порівняти в поєднанні двох таких технік, як квадроцикл і мотоцикл. Це швидкість, маневреність в поєднанні одного автомобіля. Ще на багі встановлюється окремо кулемет, як можна вести стрілковий бій. Сам каркас багі зроблений так, щоб водій та пасажир якомога нижче знаходився Над землею для того, щоб було розваження при поворотах, різких маневрах. Сидіння зручні, облягають по туловищу тіла.
Саме тісна співпраця з армією та обкатка на фронті – головна конкурентна перевага українських машин, якої не мають виробники в країнах НАТО, каже Владислав Бельбас.
Тобто, коли ми виходимо з якимось там бронеавтомобілем, мінометом, мінометним пострілом, артилерійським пострілом на зовнішній ринок, ми конкуруємо по якості, вартості і так далі.
Цього місяця президент Зеленський заявив, що Україна частково скасує заборону на експорт зброї. Про таке рішення вже давно просять виробники, яким бракує обігових коштів. Схема проста. В країни НАТО продається зброя, яку маємо в профіциті. І за виручені кошти виробляємо ту, яка у нас в дефіциті. Вже зараз 40% всієї зброї на фронті українська. І ці розробки особливо цікавлять західних бізнесменів. Вони готові платити українцям грубі гроші, створювати спільні підприємства.
А доходи виробників – це розвиток технологій, це наступні вже якісь ітерації з розробки озброєння військової техніки. І це, звичайно, не можна зупиняти, і це <laughs> злочинно зупиняти таку можливість розвитку оборонних технологій.
Броньований автомобіль «Новатор» вже ветеран російсько-української війни 2015 року народження. Торік брав участь в експедиції Збройних сил України на Суджу, що в Курській області.
Сама капсула новатора розрахована так, щоб було зручно сидіти шістьом десантникам, які виконують бойові задачі. Ширина дозволяє сидіти зручно, комфортно в маневрених їздах. І дверка широка, що в свою чергу дозволяє в повному спорядженні швидко висадитися і щоб автомобіль уїхав.
Машина може їхати навіть на пробитих колесах 60 км за годину. Балістичний захист під капотом витримує вибух 8-кілограмової міни.
Також в комплектації автомобіля може входити турель, так звана корона, з якої ведеться вогневий бій бійцями.
І можна, сидячи в машині, вже вести, нею керувати.
Так, вона керується тільки на ходу в закритій машині. Турель вона теж броньована, з броньованими стеклами, з броньованими плитами, що забезпечує для бійця захист у веденні бою.
Щомісяця з конвеєра сходить 80 машин. Зараз компанія «Українська бронетехніка» – найбільший приватний постачальник ЗСУ. Крім бронемашин, серед яких також відома «Варта», виробляють наземні безпілотники, міномети різного калібру та наземні роботизовані комплекси, а також FPV-дрони з інтегрованим боєприпасом. Це артилерія нової епохи.
Це Єдиний станом на сьогодні кодифікований дрон-боєприпас в Збройних силах України, який ми виробляємо, постачаємо вже різним замовникам.
Вузьке місце таких безпілотних снарядів – порох і тротил, виробництво яких важко запустити в Україні через постійні повітряні атаки росіян. Але в цьому допомагають країни НАТО. В липні було запущено програму Built with Ukraine – відкриття українських ліній за кордоном. Скаєтон запустився в Словаччині, Укрспецсистем в Польщі, Девіро в Чехії. Баражуючі боєприпаси Булава та Лелека тепер роблять поза Україною. Всього ж 4 десятки українських компаній вийшли на закордонні ринки, а 25 іноземних працюють в Україні. Це і є вступ України в НАТО. Поки не формальний, але на ділі. Але для того, щоб Україна була в НАТО, а НАТО в Україні, спочатку треба зупинити російську воєнну машину. Цього тижня фокус знову змістився до Покровська, і це дещо здивувало українців. Річ в тім, що після того, як кілька тижнів тому президент Зеленський заявив про український контрнаступ під Покровськом, а деякі оглядачі навіть поспішили оголосити про 3 котли для росіян, увага суспільства перемкнулася на Куп'янськ та Запоріжжя. Однак ситуація під Покровськом, де все літо росіян стримували за межами міста, різко змінилася. Міжнародний оглядач Юліан Рьопке каже, що битва за Покровськ наближається до фіналу. Ворог зумів зайти в місто через південні та західні райони приватної забудови. Поки що йде мова про десятки малих диверсійних груп. Однак їхня кількість постійно збільшується, а зона проникнення розширюється. Передувало цьому суттєве збільшення ударів кабами по місту та логістичним хабам. Зокрема, у Гришини прилетіло 212 бомб. Ситуація стала настільки критичною, що ЗСУ вже змушені полювати на ворога в центральних кварталах міста, зокрема біля залізничного вокзалу. Окрім того, бої точаться в більшій частині міста, особливо у західних та південних районах, зокрема в Шахтарському та Сонячному, які розташовані вздовж залізничного полотна. Окупація Покровська – це головна ціль ворога на 2025 рік. Про це, зокрема, говорив президент Зеленський, який розповів, як росіяни хвалилися американцям, що візьмуть Донбас спочатку до вересня, а тепер уже й до листопада. І ось тому нове загострення під Покровськом, без взяття якого неможливо вийти до укріпленого району Слов'янська та Краматорська, а отже на кордони Донецької області. Для цього окупанти зосередили довкола міста найбільше угрупування військ – понад 110 тисяч особового складу. Саме тут відбувається третина усіх боїв, а це від 50 до 70 атак щодня. Окупантам протидіють сили оборони, які в кілька разів поступаються чисельністю. Нагадаємо, що ще в січні цього року росіяни вийшли до сіл Удачне та Котлине для того, аби оточити місто з заходу та відрізати головний шлях постачання по трасі з Павлограда. Однак тоді сили оборони здійснили низку контратак та звільнили ці два села, в яких вони й до сьогодні утримують позиції.
Літній контрнаступ ворог розпочав спробою оточити Покровськ ще й зі сходу та з півночі, після того, як підсилили наступ із правого флангу. За 5 місяців вони зуміли пробитися на 20 кілометрів та вперлись в наш укріпрайон довкола села Родинське, де загрузли в боях на 2 місяці. Провальний наступ на Добропілля змусив окупантів реорганізувати свої сили та змінити тактику наступу. Відтак, окрім флангових проривів, вони посилили наступ на місто фронтально, одночасно по декількох напрямках. Це зумовлено тим, що, не маючи успіхів на флангах, їм до зими потрібно понад усе зайти в місто, щоб мати можливість там закріпитися. Тому напередодні зими саме з південного напрямку росіяни знову пішли в масштабний наступ та інфільтрувалися у всі південні райони міста – Леонтовичі, Троянда, Шахтарський і Сонячний. Окрім того, якщо вони зможуть закріпитися в Сонячному, то це створить додатковий тиск на наших оборонців у селах Новопавлівка та Чунишине. У серпні та вересні окупанти вже заходили в Чунишине, але ЗСУ двічі їх звідти відкидали. Однак це складно буде зробити під перехресним вогнем. Тож у випадку продовження просування армії РФ вздовж південних околиць Покровська, вони зможуть вийти на захід Мирнограда, який вже тривалий час відбиває атаки на місто з трьох сторін. Закріпитися за це місто до морозів – це пріоритетне завдання для окупантів на цій ділянці фронту. І вони, на жаль, близькі до реалізації. У випадку домінантної переваги ворога в живій силі ЗСУ буде надскладно стабілізувати ситуацію в умовах міських боїв. Подібне ми бачили раніше в Бахмуті, Авдіївці та Торецьку. Тому найближчими місяцями нас чекає новий кривавий бій за ще одне велике українське місто. А що несе російська армія, українці тепер знають не лише з історичного досвіду, але й зі страшного сучасного. Буча, Ізюм, Маріуполь стали символами нових геноцидів Москви. І ось ще один відеодоказ. Російські солдати, увірвавшись в центр Покровська в районі залізничного вокзалу, розстріляли цивільних жителів. Про цей військовий злочин першими повідомили бійці 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ. У нас на зв'язку офіцер відділу комунікацій цього підрозділу Сергій Окішев. Пане Сергію, вітаю! Як склалася подальша доля цієї диверсійної групи?
Так, диверсійна група була повністю знищена.
А як багато цивільних зараз залишається в межах відповідальності вашого корпусу?
Це зараз дуже складно підрахувати, тому що, самі розумієте, переміщення містом обмежено у зв'язку з активними бойовими діями і обстрілами, які почастішали зараз. Тому сказати точну кількість цивільних, які залишаються досі всередині міста, дуже-дуже складно. Причини дуже різні, у кожного вони індивідуальні. Примусова евакуація місцевою владою була лише для сімей з дітьми. Решта категорії населення, вони ухвалювали рішення на власний розсуд, і тому Не можна сказати, що хтось по якійсь загальній причині залишився в місті. У кожного ця причина, вона суто індивідуальна.
А якщо ми повертаємося до ситуації безпосередньо в зоні відповідальності вашого підрозділу, чи дійсно росіяни перейшли до бронетанкових атак? Кажуть оглядачі, що останнім часом вони почастішали.
Так, дійсно була нещодавно зафіксована атака з використанням бронемашин. Це відбувалося в районі населеного пункту Мирноград. Вчасно була виявлена ця техніка та знищена ще на підступах до наших позицій.
Тим не менше, те, що ви зараз бачите, те, що відбувається в зоні відповідальності вашого корпусу, бо є вже такі, знаєте, алярмові речі, що, можливо, Покровськ впаде і тому подібне. Як ви зараз відчуваєте, які сили українські і яка мотивація?
Ми стоїмо на своїх позиціях, хоча дійсно факт залишається фактом. Росіяни збільшили кількість своїх штурмів практично в 2 рази. Якщо порівнювати по цифрам, то позаминулого тижня за тиждень було 55 штурмів, минулого тижня ця кількість виросла практично до сотні. Але з іншого боку, ворог також несе і збільшені втрати. Буквально за один тиждень вони втрачають 800 людей вбитими і до 450 пораненими.
Чи вони перекидають якісь додаткові сили, чи вони обмежуються тим, що у них є там зараз? Бо ми знаємо, що там накопичено чи не найбільше на всій зі всього фронту 110 тисяч там зараз є на цій ділянці, але чи, можливо, їм потрібно ще якісь додаткові сили?
Так, ми спостерігаємо зараз продовження накопичення ворога, в основному на флангах, це в районі населених пунктів Котлино та Родинське.
Пане Сергію, дякую вам за включення, а ми зараз перейдемо на інший фронт, на потенційний, на західний, на Балтику. Путін безнадійно застряг на Донбасі. Це розуміють не лише його вороги, але й союзники, найперше Китай. Про це відкрито пише з російської тюрми Ігор Гіркін, терорист, який причетний до збиття Боїнга 777 над Донбасом.
В результаті за два минулі роки ми взяли штурмом сотні будиночків лісника, висловлюючись відомим мемом часів Першої світової, добили залишки кадрової армії і більшу частину тих, кого мобілізували у 2022-му, а також добровольців. І стали набагато далі від перемоги над ворогом, чим були. Просто тому, що за 2 роки ворог став сильнішим. Ігор Гіркін-Стрілков.
Росіяни прощають своїм царям будь-які злочини, якщо ті перемагають, але нещадно вбивають невдах. Тому Сталін благополучно сконав від крововиливу мозку. Але Миколу II розстріляли та розчинили в гашеному вапні. Путіну потрібні вражаючі перемоги, щоб запобігти майбутнім двірцевим заколотам чи бунтам черні. Затяжна війна в Україні показує росіянам, що їх цар голий. Атака на НАТО може стати тим призом, за який московити пробачать Путіну мільйони вбитих і поранених в Україні. Міністр оборони Фінляндії каже, що Москва готується до другої фази агресії та нарощує війська біля кордонів Євросоюзу. В країні побудували 50 тисяч бункерів, які вміщатимуть все населення. Литва та Латвія, а також Естонія готуються евакуювати загалом до мільйона людей. Очікується, що повномасштабне вторгнення Росії триватиме 3-7 днів. Біля російського та білоруського кордонів церкви та стадіони перетворюють на укриття. Створено запаси їжі та пального. Поляки фіксують глушіння GPS над Балтикою. Радари блимають, літаки та кораблі сліпнуть. Це може бути підготовкою до створення так званої туманної завіси для перекидання флоту і техніки. По той бік естонського кордону щоночі пересуваються військові колони без розпізнавальних знаків та з вимкнутими фарами. Міги літають з відключеними транспондерами. Ближче до Пскова, тихо, але з розмахом ремонтують дороги, мости та прольоти, відновлюють стару логістику. Військові називають це підготовкою до розгортання. Що відбувається на Балтиці? Росія вже почала так звану нульову фазу, чи це тільки психологічний тиск? Говоримо з генерал-майором запасу СБУ Віктором Ягуном. Пане Вікторе, вітаю. Дякую, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися. В одному з останніх звітів Інститут дослідження війни вказав, що Москва вступила в так званий нульовий варіант. Що таке цей нульовий варіант? Це означає, що маховик війни вже запущений, що агресія проти чи Балтії країн, чи Скандинавії, чи Польщі, вона вже невідворотня?
Ні, насправді просто це такий термін, який передбачає, що після нульового варіанту підготовки, тобто підготовки до можливої агресії, накопичення якихось сили засобів, відтворення от цих округів, ну, Ленінградського округу, зокрема, спроба повністю залучити якісь внутрішні резерви для їхнього формування, повноцінного формування, перекидання якихось там частин з інших регіонів. Все це нібито виглядає як підготовка до якихось дій. Але це насправді нульовий варіант, тобто вони виходять на ноль. От якщо вони почнуть накопичувати засоби і сили, які перевищують те, що вказано, наприклад, у їхньому штатному розкладі, якщо ми будемо мати розвідну інформацію про створення якихось, не знаю, там, силових угрупувань, які, можливо, будуть наступати в тому чи іншому напрямку, тоді це вже буде варіант один. Тобто ми будемо передбачати, що вони справді вже готові до наступу. Це ще не буде означати так само війни. Там ще може бути і другий, і третій. І тоді треба приймати якісь рішення, тому що якщо вони вже перейдуть якусь межу, коли маховик підготовки не можна буде зупинити, ну це тоді величезна проблема. Для розуміння, в 41-му році Радянський Союз вийшов на другу чи навіть на третю стадію. Тобто деякі фахівці і історики розповідають, що Радянський Союз готовий був десь 12 липня, тобто менше ніж за місяць, першим вдарити по німецьких військах. От тоді справді була значна кількість накопичення військ на західному регіоні. І ще невідомо, хто справді був агресором – Радянський Союз чи Німеччина.
Інститут дослідження війни в цьому звіті, на який я послався з самого початку, він також зазначає, що Росія активно тренує нову тактику без бронеколон. Ми пригадуємо, як вони перли танками фактично по трасі на Київ в 2022 році. Ми можемо говорити, що це буде інший напад, якщо він відбудеться, що це буде агресія нового типу. Росія, очевидно, теж вчиться і вчиться на війні в Україні.
Ну, дивіться, для того, щоб досягти якогось успіху, треба якийсь прорив. Тобто вони хочуть, не хочуть, треба щось діяти, тому що якщо дивитися на ту тактику, яку вони зараз застосовують, та вони просуваються. Але, наприклад, для того, щоб вийти на кордони Донецької області, їм треба ще близько 3-4 років, або навіть і 5. Там хтось говорить, що до 2030 року вони можуть з такою тактикою вийти на кордони. Вони можуть, не знаю, завоювати всю Україну, але для цього треба 850 років з такою тактикою. Тому якщо вони хочуть якогось успіху, їм треба якийсь прорив. Прорив, наприклад, як це було в Славянську, тобто в 2014 році, коли невідома група осіб, не зрозуміло, звідки взялася, ну, досить на далекій відстані від кордону, і фактично відволікла на себе значні сили Збройних сил і правоохоронних органів України, а це допомогло в якійсь мірі відкусити шматок території України на кордоні Луганськ-Донецьк, коли всі відволіклися на цей момент. Тобто, якщо десь в якомусь містечку, там, не знаю, де в них є значна кількість прихильників, з'явиться така група осіб і оголосить, що це місто вільне від території НАТО і ЄС, і всі навколо них будуть там танцювати і думати, як звільнити це місто від загарбників, а на кордоні з'явиться значний контингент, на який, ну, не будуть так звертати увагу, то це якраз той момент, який і дозволить ворогу ну, отримати якусь тактичну перевагу на певних часах. Потім зрозуміло, що може бути і звільнення міста, і противника можна відкинути, але це ж буде потім, після того, що він там може натворити.
Скажіть ще, будь ласка, якщо все-таки відбудеться це вторгнення, ми можемо побачити український контингент, наприклад, десь біля Таліна, чи біля Варшави, не дай Боже, чи біля Гельсінкі, як з політичної точки зору, так і з військової. Це би було очікувано?
Беззаперечно. Якщо на наших теренах воюють люди від Національного легіоні, і ми там бачимо і представників Балтії, країн Балтії, і Польщі, і Німеччини, і Сполучених Штатів, інших країн, то чому не можна очікувати в складі цих військ навіть повноцінного, не знаю, там бригади чи батальйону, який міг би своїми діями продемонструвати навченість і розуміння сучасної війни?
Пане генерале, я дякую вам за фаховий аналіз. Історія ходить по колу і, в принципі, цього не варто недооцінювати. Вже одного разу об'єднано українсько-польсько-литовська армія під проводом князя Костянтина Острозького під Оршею зробила неймовірне. Вона зупинила російську орду на дуже багато десятиліть і фактично закрила Європу від Москви. І це може повторитися. Але навіть зараз кожен удар сил оборони зменшує тінь війни над Європою і наближає світло миру над Україною. До зустрічі за тиждень.